Зараз розглянемо урок цікавий про рівняння з параметром. А саме рівняння такого вигляду, ось такого а помножене на х дорівнює шість. Ми знаємо, що розв'язати рівняння означає знайти х. А що робити, коли тут ще якась буква? Це параметр. Що потрібно з цим рівнянням зробити? Знайти параметр, при якому рівняння не має коренів, рівняння має додатний корінь. І третє завдання – рівняння має корінь, який більше за два, але менший за три. Розв'язати рівняння означає знайти х, тому одразу виразимо х. Щоб знайти х, потрібно шість поділити на а. Виразили х. Тепер, щоб давати відповіді на питання, дивимось на цей вираз. Що ми бачимо? Що а знаходиться в знаменнику. Всі знають, що ділити на нуль не можна. Це означає, що коли а дорівнює нулю, дорівнює нулю, ви не зможете поділити. А це означає, що не можна знайти х. Отже, рівняння не має коренів. При а дорівнює нулю рівняння не має коренів. Перше розв'язано вже. Тепер має додатний корінь. Що означає має додатний корінь? Це означає, що шість поділене на а має бути додатним числом. Ось так пишемо. Х дорівнює шість поділене на а більше нуля. Коли можливо, щоб шість на а було більше нуля? Тільки коли само а більше нуля. Бо якщо а дорівнює нулю, не можна ділити на нуль. Якщо а менше нуля, то додатнє поділене на від'ємне дасть нам від'ємне число, а від'ємне не більше нуля. Тому висновок а більше нуля. Або в старших класах записують ось таким, ось такому вигляді, а належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Можна ще й показати, як це виглядає на числовій вісі. Якщо у вас змінна позначена А, або тут параметр А, то і вісь А. Якщо це було Х, то і вісь Х. Значить, тут відмітили нуль і показали, що А більше нуля, більші числа, ніж нуль, знаходяться справа від нуля. Тому ось ця частина числової вісі або ось такий інтервал. І переходимо до третього пункту. Рівняння має корінь більше за два, але менше за три.
І так, якщо умова більше двох, менше трьох, я можу записати ось так подвійною нерівністю. Якщо в одній нерівності є одразу два знаки нерівності, називається така нерівність подвійною. Ну, в старших класах її розв'язують не так, як я зараз покажу, але оскільки це сьомий клас, то давайте на рівні сьомого класу і розглядати завдання. Розглянемо ліву частину шість поділене на а більше двох. Оскільки а вже відомо, що більше нуля, то можна обидві частини помножити на а, і буде два а менше шести. Тоді а ділимо на два обидві частини, щоб отримати а менше трьох. Але а більше нуля вже відомо з попереднього пункту. Тому отримали а більше нуля, але менше трьох. Тепер друга частина, права частина, шість на а менше трьох. І знову, оскільки а додатнє число, то помножимо обидві частини на а, буде шість менше три а, і звідсіля отримаємо, якщо поділимо на три обидві частини, що а більше двох. І, відповідно, записали, що а вийшло більше двох, але менше трьох. Ось так. Або, як в старших класах пишуть, а належить проміжку від двох до трьох. Ну, це все-таки трохи рівень для старших, ніж сьомий клас. А якщо ми все-таки в сьомому простіше якось можна? Можна. Давайте подивимось, яке число на місце А можна підставити, щоб вираз цей був між два і три. Я можу підставити тільки додатнє число. Якщо А від'ємне, це буде від'ємне, а воно не може знаходитися між додатним і додатним. Значить, А все-таки більше нуля. Якщо я візьму А, наприклад, один, в мене буде шість. шість не більше, шість більше, ніж два, але не менше, ніж три, не підходить. Якщо А дорівнює два, то шість на два – це три, а три не менше, ніж три, значить, не підходить також. Якщо А дорівнює трьом, то шість на три – це буде два, а два не більше, ніж два, а дорівнює. Так? Якщо я підставляю чотири або ще більше, наприклад, шість, я тут отримаю одиничку, яка вже точно не підходить. Значить, висновок який? Щось між два і три має бути. Ну, наприклад, два з половиною, якщо підставити, то підійде.
Коли ми на два ділили, не підходило, коли на три ділили, не підходило, а от між ними можете перевірити, підставити якесь число на місце А, якраз і ми і потрапляємо в потрібний інтервал. Тому А відповідь від двох до трьох. Ось так розв'язали рівняння з параметром.